Який хороший, диви, упітаний. Та ти що, ух, лайкоси і підписочки з вас. На. Такий, дивіться, який лінійочка.
Такі чи карась? Ні, це карпуша маленький.
О, ні, ну це не по. Ні, ну такі, щось непонятне. О, ні. Тобто, дивіться, ці бойли стають 8-міліметровими. Оце цей бойл, який він зараз в коробці. А так він в воді розбухає і стає вісьмерочкою, бачила? Так, друзі, йдемо на точку. Сьогодні ми знову в очеретіку, так як тут дуже хорошо себе ця водойма показала. А карпуша тут ганяє нормально. Йдемо. Ну, риба скидається, вже бачу. Фух, принесли торби. Бачили, воно ще менеджер розгружається. Сьогодні знову на точці, де були в минулі рази. Дуже класно тут брало. Сьогодні бачили, так затягнуто, вітру немає майже. Тепло, плюс 25 градусів. Тому будемо сьогодні пробувати, будемо возити і одну будемо кидати, пробувати на кормачка. Так що погнали, все вам покажемо. Що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діма Фішмена.
та мого менеджера. Сьогодні приїхали знову на нашу улюблену точку в Очеретік попробувати половити якусь рибу.
Яку рибу хочу сьогодні зловити?
Я буду пробувати сьогодні на кормачки ловити, буду пробувати ліня, подлящика, плотву, що буде брати. Ну а менеджерові дальнички завеземо на карпа і будемо пробувати ловити щось.
Ну а як ми це будемо робити? Спостерігайте і получайте задоволення від риболовлі разом з командою «Рибацькі пригоди».
Ну. Ну а з вас лайкоси, підписочки, ну а ми будемо починати.
Поїхали!
Ох, пелець замішуємо.
Ну так пахне.
Наш фірменний рецепт. Будемо сьогодні возити. Значить, зараз пелець, потім йде антарктична молота креветочка, і потім заливаємо це лососьовою олійкою і зволожуємо. І дуже класно бере рибка, бачили? Лососьова олійка, о, все. Ні, ну ще на два рази розтягнемо. Так. О, і все, хватить. А я буду все. Сьогодні скопекс ваніль. У мене пачечка була 3 кілограмчика. Замішаємо, попробуємо сипуху ще. Просто з водою і секретний інгредієнт. Кормова база у нас ось 20-мм Red Halibut пеліци. Ось, значить, манка. Манка, вона дає якесь там пиляще таке облако. І кукурудза. Просто обична з магазину в баночках. Пахне добре. Так, прикормочка, друзі. Просто от акуратненько зволожимо, щоб не перезволожити. Все, вона собі нап'ється і також буде гарно ліпитись. Нічого не просіюємо, просто так, як є. Так, друзі, пеліци для кормової бази ось напополам кришимо. Бачили, ну, в руку трохи больно, то тут просто нема ніякої палки, то можна камня взяти ось лежить. Але накришимо так. І потихеньку кришимо, потім кукурузкою засипаємо, звичайно, і зараз покажу вам. Ось що, бачили? Чого не з рибацького магазину, або тому що вона з магазину, звичайно, в своєму соку і дуже класно пахне.
Посадка куриці.
Да, солодкою.
Люди.
Насипай.
Світкорн.
Ну, світкорн, це кукурузка.
Ну і таблеточку ще старого ми сюди ж це, як воно, обов'язково.
Технопланктончика аніс, чесник нам привезли.
Це, блін, пригнути. Класний аромат.
Самий топовий аромат на товстолоба. Все бачили, так кришимо. Маночку я вам показував, дамо манку, бо тому що, ну, риба ловиться на манку, а туди також додамо, також, щоб була щось, щоб пилило. Що, друзі, все ж таки вирішили дати бустерочка. Це як масло, як ми даємо масло в кашу, він нічим не спортить прикормку. Так що дамо, щоб був більш такий крутіший запах насичений, і щоб рибка підійшла. Скидається карп ось під берегом.
Вона далі чула.
Ну, ми будемо возити як тоді, так десь туди в ту затоку.
Покажи, який цей.
Бустер що у нас?
О.
Bloodworm і GLM. Що це значить, ніхто не знає, але дуже класно він працював в минулому році. Тому ми його додаємо І розкладаємося далі. Покажу вам, друзі, насадочки, на які сьогодні будемо ловити. Це одні із самих топових насадок, які в нас працюють по весні. Значить, міні-бойли в основному в діпові. А ось, значить, це типу міні-бойл пупап манго. Ми його тільки придбали, ще на нього рибу не зловили, будемо тестувати. Мед. Мед — це просто щось з чимось. Риба його обожнює. Сливочка. На сливочку буду ловити я. Бачила її вже мало, тому що вона просто не дає рибі шансів. Вафтерси часникові різних розмірів. І ягода. Ягода також класно працює. Ну і ось, бачили, китайський пінопласт. У нас є ще пачечка, просто щоб піднімала і стояв гачок на жалі. Тому будемо щось із цього пробувати, а зараз будемо надівати і все вам показувати. Зробив першу удочку кормачка. Буду пробувати на кормачка ловити одною удочкою, пробувати подлящика, плотву, може навіть якийсь карпуша підійде. Так що буду закидати, а потім вже будемо займатися флетами, забивати точки, возити. Ось. Поки що перший йде кормачок у нас. І попробуємо так закинути, щоб прикормочка не випала. Ліпиться вона божественно, але кормачка при хорошому закиді, прикормочка спадає. Не вставай. А, пішло нормально. Все, далеко не буду гасити. Все, друзі. Хорошо, пішло, прикормка божественна. Буду чекати, що вийде, побачимо. Відкалібруємо лодочку і сразу же завеземо корм на точки, заб'ємо пару точечок. Бачили, яка ляпота. Багато не вести, не будемо вести багато. Так, трохи, щоб. О, так, хватить. І на другу точку. Сливочка. Перша, друзі, сливочка. Моя. Просто топчик. Будемо пробувати сьогодні зловити карпа. Просто буде стояти гачок, на жаль, я вам кажу. А чого це міні-бойл зверху? Тому що дно трохи замуляне, і якраз пінопласт буде його піднімати, на жаль, буде стояти, і якраз буде його нормально видно. Тому вже можу завозити одну снастюху. Забив точки, тому погнали. Тут їздить.
Мелочка.
Ну, тузики. Друзі, подивимося, яка цукерочка вийде. Зараз ми глянемо.
Дивіться просто. Що може бути краще? Єсть? Що? Друзі, на кормачка.
Як подлящик.
Подлящ. На кормачка подлящ тянеться?
Та я не знаю, чи.
Бо я, як завжди, друзі, блін, завожу і, як завжди, покльовка. Ну тягни, тягни. Подлящик — це хорошо, ми його.
Та я не знаю, чи там є риба.
Та є, ти що, веде. Єсть, там добре щось є.
Ага.
Ну це не карп. А може і карп. Лінь. Да?
Куди да?
Лінь. Друже, візьмеш?
Я тут здорово.
Ого, хороший, диви який. Відсікся, да?
Ну.
Диви. Друзі, зараз вам покажемо. Привеземо лодочку і все покажемо. Дивіться, друзі, яка ліняка. Та ти що, блін? Подивіться, зараз вам попробую, диви, який в руках. Друзі, оце бляха на опариша, на кормачка взяв, кормачок у воді, опариш, пінопласт і три опариша, бачили? Який хороший, диви, упітаний. Та ти що, ух. Тому, друзі, я його кину, мабуть, в садочок на уху. Я дуже люблю уху, іменно з ліня, він такий просто вкусно, просто. Тому, вибач, друже, ну якщо я зловлю щось більше, то тебе відпущу.
На жаль, не бачиш.
На жаль.
Далі не буде.
Просто пушечка. Мед, медочок.
Загризай.
Менеджер зробив комбінацію. Пелець напився, пахне. Тому я думаю, що просто, ну, рибка має брати.
Не то, що пахне, а просто неймовірно пахне.
Давайте подивимось. 70 грам флетик, скользящий. На одному восьмий гачок, а на другому четвертий. Все, бачили? Просто топ. Значить, кормова база, таких дві цукерочки і завозимо на забиті точки. До речі, забили одну, ось, бачили той зелений кущик там? От туди одну, десь 60 метрів, а другу тако прямо в ту затоку 70 метрів. Все, бачили, які дві цукерочки виходять з жратва. Та я думаю, що карп по-любому візьме. Друзі, робоча точка. Буду туди кидати кормачка. Опа, сюди. Слів нема. Ні, є щось. Це тільки сказати, маєш перезакидати кормачка і прийшло. Друзі, знов. О, там лебідь плаває.
Ні?
Навірно, що лінь. Але щось менше. Ні, навірно, подлящ. Да.
Добрий день, фанера приїхала. О, та ти що, тут, друже, без шансів.
Ні, відпускай його.
Да? Коротше, порадував. Фанера порадувала. Але ти зви щось ще.
Карп не клює хоч. Фотку може давай.
Та ні, я ліня сфоткав.
Ну,
Так не попливеш, да? Ах ти. Так попливе.
Ти знімай.
Ой, ні, щось є. Друзі, знову покльовочка. Так, знаєте, внезапно. Бу-бу-бу-бу. І єсть. Ну, це ця фанера знов. Все, будемо ложити в садок, друзі, щоб вам потім в кінці показати. За нижню губу все як положено. А, задів мене. Зніми, друзі. Бачили, що каже? Лайкоси і підписочки з вас. На. Менеджер положить в садок, будемо пробувати ловити і ложити в садок. А в кінці вам покажемо. Карп не буде ловитися. Ну, не знаю, якщо не буде ловитись карп, будемо ловити лінів і подлящиків. Друзі, є риба. Я хотів перезакинути, я вже взяв в руку і сразу... О, ні, це щось добреньке. Це вже це лінь взяв. Ну так внезапно клює, ти не ждеш і єсть. О-о-о-о.
Чи може якийсь карпуша?
Ні, лінь. Просто якийсь трофейний.
Трофей. Ух ти. Трофейний лінь.
Підсікся. Ох, друзі, і ліні, бру. Стой. Ти такий, дивіться, який. Лінючка.
Такі.
Все стоїть, все працює офігенно.
А?
Все офігенно працює. Чик. Так, закинув.
Економить время. А то не будеш перезакидати?
Ні, зараз буду. Це вже карп. А ні, може лінь, лінь. Тільки якийсь побільше лінь. Ти що, як пішов, ти бачив?
Ну. Так, і ми пішли, продовжуємо займатися риболовлею. У мене нічого не клює.
Це карп.
Карп?
Думаю, що карп.
Як це возможно?
Це карп, бо я без байтранера, він чуть уточку не втащив.
А там гачки маленькі?
Маленький.
Ну, карпа ми сьогодні ще не ловили.
А може і лінь, хер його знає. Просто якийсь трофейний там, трьохкілограмовий.
Лінь, трьохкілограмовий лінь, каже Діма.
Та ні. Чи ні? Це карась.
Це карп маленький. Чи карась? Ні, це карпуша маленький.
Що це? Карпуша?
Да.
А що він так тянув мені? Друзі, перший карп, бляха. Фу. Друзі, все як положено, нижня губа. Просто карпік захотів натурпродуктика.
Але шанс у нього був.
Натурпродуктика. Але чого він так тягнув, я не розумію. Так як будто, я не знаю, там якась величезна риба. Але по факту обичний карпуша.
Ну це найбільше на сьогодні.
Ні, ну карпуша піде додому. Піде додому звати маму, папу.
Там на тій більші. На дальняки.
Ух, друзі, ну це нормальна подача.
І взяв біля тут, а біля берега беруть, бач?
Ну, я далеко таки не кидав особо.
Може ми далеко возимо?
Будемо відпускати. Карпуша теж на пожарочку хороша, але жалко маленького.
Що знайде? Ще не доріс.
Все. Ну, а ми продовжуємо. Що, знов? Карп? Чи ти ліпиш? Так, друзі, знов і дзвонить нам. Якраз як. Фракціон, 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 фракціон. Тяни, тяни. Акуратно, він може зійти, так душ рвать. Карп зійшов? Ах ти, бля, я ж тобі казав. Єсть? Що, він десь підбагрився знову, чи що? Так, друзі, я за підсакою йду.
А ти підбазирак ззаді тебе.
Все вже можна взяти. Що, серйозно? Ех, друзі. Ну це все одно контент. Він засікся.
Телефоном, з тим, то так не опустив.
Він засікся, друзі.
І заплавник.
Відсікся і потім забагрився за плавник і все одно зійшов.
Два рази.
Ну, якщо йому суждено зійти, то що? Пише, пише.
Давай. Тут що там є.
Є, ух ти що.
Так, ну що, дальняк зустрічаємо. Як завжди, Діма Фішмен на приборові. Так. Що там, є риба?
Знаєш, така непогана.
6:30 вечора. Начали, блін. І на кормачки.
Може, це вже на пожарочку карп.
Ну, не мішало би вже.
Але якийсь він не дуже, як то зараз великий.
Да,
Так легенько тягне.
дрібненькі всі. Ну що, я на подбаракую, все Діма Фішмен. Бачили, професіонально підход, все правильно тримає удилище, все виводиться. Скажеш, коли там під...
Та він вже ось тут.
Та ну, звісно.
О, ні, ну це не по... Ні, ну такі, щось непонятне. О, ні.
Знов така фігня, що фрикціон так тягне. Але по факту невеликий.
Риба дрібна, а фрикціон мотає.
Багрянулич?
Я не знаю. Да. Віж.
Ні, зарод, зарод, зарод. Ні.
Ні, є.
У нас є на жопі ще.
Це хороший кормуш.
Наконец-то. Накінець. Зараз все вам. Ух, ніхрена собі. Зараз все вам, друзі, покажу.
Ми його довго чекали, до речі.
Все, можна вже їхати додому. Думав, що задача на сьогодні готова.
Уах, уах. Все, команда працює, так що дивитесь. Якщо правильно приготувати закормочний матеріал, то буде вам і риба.
Що, все, нема шансів у нього. Дивіться. Він два рази просікся.
Щас, щас.
Все, бачили?
Зараз. Він ще й підпирак тут пересікся непогано.
Просто.
Ось, бач, дивись, двойна засічка.
Бачили? Все, без шансів, тупо.
То щока плюс губа. Ну, якщо він був на одній губі, то дивіться, вона вже ось порвана, все. Тобто, а так повезло нам, що він два рази зайшов.
Бачили?
Чик. Але бачите, з тої дальньої дистанції беруть.
Дивіться. Хороші карпи беруть.
Не знаю, нічого немає.
Порвався. Порвався волос чи ні?
Да.
Все, <laughs> волос порвався такий, блін.
А що це тут було? Тут?
Тут манго стояло.
Ні.
Мед, друзі, спрацював. Скільки?
52, бля.
52 сантиметри. Диви, вони всі стабільні.
Ну це душ.
Ну він, бачили, трохи ранився. Щось там він тече.
Очко мені.
Коротше, ми його заберемо на пожарочку. Ми заслужили, сьогодні наловили, старались, возили раз, два-три рази возили, кормили і добилися. Тому в садочку два ліня і карп. Бачили? З води достали, плавав. Бачили ось цю заразочку зі всім, як розбух. Та, дивіться, це мед. Подивіться, ось міні-бойл мед, подивіться, який він і який ось цей. Тобто, дивіться, ці бойли стають 8-міліметровими. Оце цей бойл, який він зараз в коробці. А так він в воді розбухає і стає вісьмерочкою, бачили?
Разниця?
Друзі, будемо завозити ось такий самий, тільки сливочку, не мед, а сливочку я робив.
Бо ми вже почали.
Потім я собі витягнув і поставив кормачки. То зараз перезавеземо, ще сипуха осталась, закормимо, все, бачили, пусто. Пеліці ми оставили в кульок, пересипали, заморозимо. Буде на слідущу рибалку. Чого його викидати? Все, бачили?
Це закормочна база, якщо
Все, яка цукерочка, просто, просто пушечка. Тому все, ми перезавозимо останній раз. І якщо якесь клювання буде, обов'язково включимось.
що.
Підійшов час закінчувати нашу риболовлю. Знаходились на риболовлі 3,5-4 годинки. Швидкий риболов, як завжди, затягнуто, сильний вітер. Але ми думали, що нічого брати не буде, але все ж таки риба клювала.
Ну, скажімо так, 1,5 годинки Ми посиділи, і наші надії почали помирати. Скажімо так, що вже не надіялися, що буде сьогодні нормальна риболовля, але тобто місця вибрали правильні, закормились і чекали. Тобто, і самі побачили результат.
Кормачки також роздали, навіть не очікував. Два підлящика, два ліня, два карпа. І все по парному числу.
Ну,
Ну і на дальнички ще одного карпа витягнули.
тож, в принципі, за 3,5 години це більш-менш нормально, да, нормальний риболов.
Це офігенно, це офігенно.
Ось, тобто така ситуація по сьогоднішньому дню.
Ну а ми будемо з вами прощатися. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Але не забувайте підписуватись
Лайкоси ставити.
і дивитися прикольні відео на каналі.
Цікаві рибацькі пригоди.
Всім пока!
Всім пока!